Ще не зима, але українці вже рахують куби. Ціни на дрова найвищі за останні роки. І це не перебільшення. вісім тисяч гривень за куб берези, понад двадцять тисяч за дуб. Ліси майже повністю розпродали свій запас. Тож питання, а що ж буде взимку, чи встигнемо підготуватися, і е, головне, хто за це заплатить. Е, сьогодні розбираємо ситуацію з твердим паливом, е, ціни, е, субсидії, попит і ризики. Е, без емоцій, але чесно. І е, трохи про власний досвід, бо багатьох це вже стосується. Ліси України звітують, та дев'яносто вісім відсотків кругляка і дев'яносто чотири відсотки дров вже реалізовано, це рекорд. Але це і тривожний сигнал. Фактично лісгоспи вичерпали ринок. Запаси вичерпані ще до початку серйозного попиту. Це як продавати зимову шапку в серпні вже нікому, бо е, холод ще попереду, а попит злетить пізніше, коли товару вже не буде. Зростання попиту на дрова – не випадковість. Це наслідок постійної загрози перебоїв із газом, а також зростання ціни на електроопалення. І от особисто навіть у нашому селі люди в черзі за дубовими колодами стоять буквально з ночі. Дуб понад двадцять тисяч гривень за куб, береза, вільха вісім тисяч, сосна і ялиця трохи дешевші, але менш ефективні. Їх не радять брати, бо кіптява, бо низька теплота згорання. У нашому районі ціна виросла майже вдвічі за рік, і прогнози невтішні, до зими очікується ще плюс двадцять відсотків до вартості. Уявіть родину, яка опалює дровами і живе на пенсію чи мінімальну зарплату, де брати гроші? Тут навіть субсидії не покривають витрати. І це не метафора. Люди вже починають палити, що мають під рукою, а це і сміття, і старі меблі, екологія мінус, безпека під загрозою. Якщо ви отримуєте субсидію і опалюєте дровами, подайте заяву вже зараз, це критично. Станом на зараз допомога на тверде паливо три-п'ять кубів. Але цієї кількості ледь вистачає на зиму навіть для невеликого будинку, а вартість перекриває всю допомогу. Також важливо купувати дрова лише офіційно. Як би банально це не звучало, але штрафи за нелегальні покупки вже вводяться. А документи – це і гарантія якості, і захист у разі перевірок. У мене знайомі вже отримали попередження, запаси зрубали у сусідньому лісі без жодного чека і тепер ризикують платити більше, ніж за офіційну закупку.
Е, зараз е, час, коли ще можна щось зробити, бо вже у жовтні-листопаді буде не до вибору, запасів обмаль, ціни зростають, попит шалений, а субсидії не встигають за ринком. Особисто я вже почала підготовку, зробила запит на дрова, оформила документи на допомогу, бо знаю, що у розпал зими ситуація е, тільки ускладниться. Найгірше – це байдужість. І от саме тому ми робимо це відео. Якщо це відео було корисним, залиште коментар, поставте вподобайку і підпишіться на соціалку, бо ми продовжуємо говорити про важливе. Субсидії, реформи, ціни, пенсії, без паніки, але чесно, зима близько і краще бути до неї готовим.